Играй, моя сучка. Ар.
Уберіть, уберіть цього збочинця, блядь.
Господи, що тут за стриптиз у нас?
Пихай мені гроші в труси.
Дякую, дякую, міс, дякую.
За що?
Тігр, блядь.
Глибоко.
За збочинець тут лежить.
Будь ласочка.
Дякую, міс, дякую.
Та, будь ласочка.
Ви врятували наш день, міс.
Тато тут якийсь худий, збочинець, господи.
Ти каже, покидьок якийсь.
Ну, трішечки розважив, але все одно.
До композитора хотів цей підкотити горішки свої.
Непристойно. Мабуть, сподобався дуже музика.
Ах, сволота, прибігла тебе чорна, чорна наволоч вся. Уберіть його, блядь. Уберіть цю наволоч, блядь, наволоч цю уберіть.
Ого. О, да.
Містер Енріко, уберіть цього засранця.
Моя грязна шльондра.
Він дуже тебе кохає.
О,
Піаніно не заляпай.
Бля, він же
Все, волоцюга, веди себе пристойно.
ви мене не піймаєте, я вільна людина. Я вільна людина.
Ти бомжака, блядь.
Господи, це так весело. За ним ганятися.
Ти дурне, не бий стекла.
Весь салон грязний, блядь, уже все поперевертав, сволоч.
Ой, ну це так весело, я не можу зупинитися.